Біоніка для освіти та практики. Сьогодні я хочу розповісти про біоніку та її значення для освіти і практичної медицини. Наша робота присвячена аналізу того, наскільки біоніка важлива для майбутніх лікарів і як вона вже зараз застосовується в різних галузях. Також ми представимо результати опитування студентів першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця за 2025 рік. Використання біоніки. Біоніка – це наука, яка вивчає принципи живої природи та використовує їх у техніці і медицині. Вона активно застосовується не лише в медицині, а й в архітектурі, робототехніці, транспорті, інформаційних технологіях та екології. У медицині біоніка допомагає створювати сучасні протези, імпланти, медичні сенсори та інші інноваційні технології, що значно покращують якість життя пацієнтів. У суспільстві біоніка сприяє розвитку сталих технологій і нових підходів до вирішення глобальних проблем. У медицині воно має особливе значення, адже дозволяє поєднати знання з біології, фізики та інженерії для створення ефективних методів діагностики і лікування. Саме тому біоніка є перспективним напрямом для підготовки сучасного лікаря. Проблеми, порушені у статті. У статті виділено кілька важливих проблем. По-перше, біоніка недостатньо представлена в медичній освіті та вивчається фрагментарно. По-друге, студентам бракує практичних прикладів застосування біоніки в реальній медицині. По-третє, недостатньо розвинений міждисциплінарний підхід, адже знання з медицини, біології, фізики та ІТ часто не поєднуються між собою. Користь біоніки для студентів. За результатами опитування, більшість студентів вважають, що вивчення біоніки розширює їхній науковий світогляд. Також вона сприяє розвитку творчого мислення та формування компетентностей для участі в інноваційних біоінженерних проєктах. Окрім цього, біоніка допомагає покращувати загальний рівень медичної освіти та підготувати студентів до сучасних технологій. Актуальні розділи біоніки для медицини. Найбільш актуальним аспектом студенти вважають практичні приклади використання біоніки в медицині. Це відзначили 86% опитаних. Також важливим є методологія наукових досліджень та приклади природних процесів для подальших медичних розробок. Натомість історія розвитку біоніки цікавить меншу кількість студентів. Оцінка відеодоповіді. Студентам було запропоновано оцінити відеодоповідь з точки зору її користі для освіти та особливого розвитку. Більшість респондентів оцінили матеріал 4 або 5 балів, що свідчить про високу зацікавленість та користь такого формату навчання.
Формат навчання біоніки. Найпопулярнішими варіантами студенти обрали факультативні проєкти за бажанням 39%. Також підтримку отримала варіанти окремої вибіркової дисципліни та інтеграції біоніки в навчальні програми на кафедрах. Лише 1% студентів вважають, що біоніка взагалі не потрібно вивчати. На яких кафедрах розповідали про біоніку? Найчастіше з біонікою студенти знайомилися на кафедрі медичної і біологічної фізики та інформатики 94%. Значно рідше ця тема порушувалася на медичній біології, хімії, історії медицини та анатомії. Це свідчить про нерівномірне висвітлювання біоніки в навчальному процесі. Пропозиції студентів. Студенти пропонують запропонувати дисципліну «Медична біоніка» для старших курсів з акцентом на протези, імпланти та штучні органи. Також вони вважають доцільним міждисциплінарний підхід та залучення до викладання інженерів і біофізиків. Важливим є орієнтування курсу на клінічні застосування та практичні навички. Висновок. Біоніка в медичній освіті – це не доповнення, а необхідність. Сучасна медицина є міждисциплінарною, і біоніка формує інноваційне клінічне мислення. Вона поєднує теорію з практикою та готує майбутніх лікарів до технологій майбутнього. Дякуємо за увагу! Сподіваємось, що представлений матеріал показав важливість біоніки для сучасної медичної освіти та практики.